От молодий приріст яблуні і вражений борошнистою росою. Небезпечне захворювання, от дуже добре видно. Бачите, наліт такий, листя круте, зав'язь опадає. І дуже важко боротися із цією хворобою. Ми використовували багато різних фунгіцидів різними діючими речовинами, але найбільш ефективний є декілька, про що зараз і піде мова. Друзі, після того, як пройшли опади, похолодало, а потім знову зараз настає жара, на яблуні ми відмічаємо сильний розвиток борошнистої роси. Це небезпечне захворювання, яке може звести на нівець урожай ваших яблунь. Тому, друзі, необхідно терміново обробити ваші яблуні від борошнистої роси. Сьогодні є дуже багато різних хороших, ефективних фунгіцидів. Але ви ж знаєте, ми рекомендуємо завжди ті, які ми використовуємо самі і бачимо, що вони ефективні. Друзі, я, наприклад, декілька років підряд використовую для захисту своїх яблунь від борошнистої роси такий продукт, як Талендо. Це продукт компанії Кортева, діюча речовина проквіназид. Ви можете про нього почитати, звернутися до фахівців компанії Кортева. Але, друзі, це один із продуктів з програми антирезистентної дії, який має імуномодулюючий ефект. І дійсно, застосовуючи невеличкі норми, друзі, там норма зовсім невелика, там до 5 мл, навіть 3-5 мл на 10 літрів води, увага. Фунгіцид Талендо, діюча речовина проквіназид. Ну просто ефект ми вже бачимо на третій-четвертий день, коли розправляються листочки і починають молоді відростати, тобто він добре, класно працює. Ще раз повторюся, що ми застосовували і інші фунгіциди, інших виробників, які також мають високий ефект. Але ми десь побачили, що борошниста роса вона прогресує, вже з'явилися стійкі до багатьох діючих речовин штами даної хвороби. І тому краще всього витратити кошти, але ефективно відпрацювати і мати хороший ефект. Тому, друзі, оце така інформація. Перевірте ваші сади. Якщо є ознаки борошнистої роси, краще це робити профілактично, до того, як вона з'являється, але не завжди це можна зробити. Тому, коли ви побачите, що молоді листочки, вони покручені, мають наліт. Воно зразу підходиш, коли до яблуні, зразу бачиш проблему. Оце така інформація, друзі. Як завжди, коментуйте, а які продукти ви використовуєте в себе проти борошнистої роси яблуні. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ваші подобайки піднімають інформацію на Ютубі до гори і роблять її доступною до широкого кола аграріїв. Ми вам бажаємо бути ефективним, всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!